Як так зробити, щоб колишній від мене вже відчепився? І авто йому залишила, і за квартиру не сужуся, і з дитиною вже за кордон виїхала, а він все одно дістає і дістає. То скарги до служби у справах дітей пише, що я негідна мати, то ще якась історія відбувається, то на сусідів нападає і кричить, що він всіх щось там поробить, тому що це я винна, що я виїхала. Неодноразово подібних історій ми від вас чуємо. Так ось, це не відбувається ніяким юридичним шляхом. Єдине, що у нас наше українське законодавство передбачає, якщо до вас застосовується фізичне насилля, психологічне насилля, яке ще треба доводити обов'язково, звертаючись за висновками до психологів, психіатрів, це заборона до наближення до вас. Тобто в Україні діючої такої процедури, щоб вас ваш колишній не смикав по телефону, не назвонював там вашим друзям, знайомим, батькам, на жаль, ця історія в нас ніяк не врегульована. Тут тільки якщо є хтось більш дужчий по емоційному стану, який може під'їхати, як то кажуть, і поговорити з кривдником, який себе, як то кажуть, не стримує ніяким чином. Є такий типаж людей. Вони мають теж певні психічні розлади. Іноді це трошки так, знаєте, не видно зі сторони, це може встановити тільки спеціаліст. Маючи якісь там психопатичні розлади, шизофренічні розлади, депресивні стани. Це все більше така психологічна історія, але якщо у вас так сталося, то вам максимально треба від цієї людини дистанціюватися, блокувати в телефонах відповідні номери, іноді навіть варто змінити номер телефону, повідомивши його тільки вашим найближчим людям, кому ви довіряєте. Закривати свої соціальні сторінки до загального доступу або створювати нові. Тому що коли людина хоче вас діставати, капати на мізки, то у нас, по нашому українському законодавству, на жаль, важелів таких, щоб діяли, немає. Ну і, звісно, це писати постійно скарги до поліції, але ж ви розумієте, якщо ви будете поряд з такою людиною, то скарги до поліції вони не допомагають. Окрім того, що збирати докази, що на вас є от такий тут вплив, щоб потім взяти відповідну заборону до вас не наближатись.